В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою у перемогу. Російські військові планували взяти Київ за 3 дні. Після місяця відчайдушних спроб окупанти відступили від столиці. Серед тих, хто лишався в місті, була і колишня вчителька історії Валентина Вакуленко. Ось її історія війни. Киянка Валентина Вакуленко багато років працювала вчителем історії. Коли вийшла на пенсію, стала подорожувати і допомагати робити це іншим. Жінка завжди збирала валізи із задоволенням. Та коли почали з'являтись поради, як зібрати тривожну валізку, не вірила в те, що такі знання можуть скоро знадобитись.
Мене це дратувало дуже сильно. Який тривожний чемоданчик? Ну невже знайдеться на світі така дурнувата людина, яка це зробить? Тому що 21 століття, середина Європи, цього просто бути не може, тому що цього не може бути ніколи.
Та рано вранці 24 лютого пані Валентину розбудили сусіди з вісткою про початок війни. Місто пустішало на очах, виїжджали сусіди, знайомі і близькі, та ніхто не знав, з якого боку прийде біда.
Старший син зробив це дуже швидко, оперативно і поїхав до батька на дачу, а дача опинилася в Немішаєво. По Немішаєву вже їздять російські танки, бігають кадирівці, і зв'язку вже немає, вже не було електричного струму, і вони дуже-дуже економили заряд, хоча у них там є генератор, вони дуже економили заряд, щоб не включати генератор, щоб не видавати, що вони тут є, бо на вулиці стояли танки.
Пані Валентину немовби паралізувало. 3 дні жінка не могла ні їсти, ні пити, лише дивилась новини. Аж поки побачила перше прохання про допомогу і зрозуміла – треба діяти.
В новинах я почула рекламу, що дуже потрібні рідкі групи крові в Києві. А в мене якраз перша мінус, те, що треба. І тому з понеділка, зраночку, я зразу зібралася і поїхала машинкою, поїхала туди на Берлінського. Трапилось так, що поки до мене дійшла ця черга, вже закінчилося все, тому що вони вже набрали 300 людей, більше ніж 300 людей за один день вони не можуть просто прийняти.
Взяти кров у жінки не змогли, тож вона вирішила допомагати у будь-який інший спосіб.
У пані Валентини серйозний водійський досвід, є авто, тож завдань для неї знайшлось чимало. Першого ж дня вона організувала доставку 20 тонн піску, щоб убезпечити центр крові, а потім стала розвозити продукти і ліки стареньким під вибухами і обстрілами.
У нас був такий список, що ми брали. У нас завжди була повна машина забита всім. Нас попросили завести їжу дідусю, якому там, по-моєму, 94. Виявилося, що цей будинок якраз постраждав від вибуху, хвилею вибило всі вікна, двері. Він сидів на дивані, і він потім показував уламки, цілу пригоршню цих осколків, які літали по квартирі, побили все. А він сидів на дивані, і йому нічого. От просто зачарований.
На заклики у соцмережах про збір коштів на продукти відгукнулось чимало колишніх учнів пані Валентини. Можливостей для допомоги ставало дедалі більше, росли і потреби. Щойно Київську область звільнили від окупантів, пані Валентина з однодумцями повезли туди ліки та їжу.
З 3 квітня ми почали їздити на Київську область. Ми були одним із перших в Бучі, Бородянці, Макарові, Іванкові. Ми все це бачили на власні очі. І я ніколи, напевно, не забуду, коли ми перший раз приїхали в Бородянку, і ми привезли з собою коробки. Не просто там трошки ліків, ми коробки з ліками привезли. І виходять дві жіночки і кажуть, що мене назначили лікарем. Ми кажемо, добре, зараз ми вам дамо. І починаємо виймати ці коробки із машини. І вона дивиться, ой, і еутирокс є, ой, і там діабетон є, і ще щось таке є. Ой, дівчата, а можна я візьму хоча б дві штучки, дві упаковочки? А ми якраз розвертаємось до неї і кажемо, це все вам. Вона падає на коліна і починає ридати над цими коробками. Це було просто... І зараз згадую це все, це було невимовно абсолютно.
Люди, які пережили окупацію, побачивши волонтерів, зустрічали їх зі сльозами і обіймами.
Лежачий хворий, інсультний і 80-річна жінка, яка за ним дивиться. Це просто, це невимовно. Плакати не можна, не плакати теж не можна. Тому ми так собі виходимо і вже за дверима вже починаємо ридати і сідаємо мовчки в машину, бо пережити це просто неможливо.
Коли почався дачний сезон, жінка вирішила перейти на власні ресурси.
Видихнути ми змогли на початку літа. Я зробила 20 кілограмів квашеної капусти, роздала, я зробила 40 літрів квашених яблук, роздала. Всіх бабусю забезпечила і спокійною душею поїхала, тому що на зиму вони забезпечені.
Зараз пані Валентина перебуває в Англії. Тут вона викладає історію України в суботній школі, а ще читає казки і вірить, що скоро повернеться у рідний Київ під мирним небом.
Я дуже вірю в казки. Я як історик вважаю, що казки – це, в принципі, це соль нашої психології. Все одно все в кінці кінців буде добре.
34-річний будівельник Павло Орленко – люблячий тато та сім'янин. Одразу після початку повномасштабної війни Росії проти України він пішов на фронт добровольцем. Отримавши поранення під Кремінною, міг евакуюватися разом з іншими бійцями. Проте зупинив машину і пішов на позиції пішки. Того дня Паша загинув. Завдяки героїчному вчинку його побратимів, які під мінометним обстрілом витягли тіло чоловіка з окопу, його рідні змогли попрощатися з ним і провести в останню путь. Січень 23-го року. Біла Церква. На цих кадрах рідні та друзі проводжають в останню путь Павла Орленка, який поклав своє життя за визволення нашої країни. Рідна сестра Павла Юлія пригадує їхнє дитинство. Каже, вже тоді вони обидва знали, ким стануть.
У Паші була неймовірна мрія стати військовим. Тобто це було завжди. В дитинстві я пам'ятаю, як ми мріяли про те, що я стану лікарем, там, а він стане обов'язково військовим. Але, на жаль, батьки не підтримали його в цьому. Мама більше, вона дуже переживала, вона не хотіла, вона боялася, не хотіла цієї долі для нього.
Принциповий, порядний, начитаний. Бабуся прищепила Павлові любов до книг. Ремарка він цитував на пам'ять. Дослухавшись до порад батьків, після школи замість військового училища обрав комерційну діяльність та будівництво. Коли розпочалася повномасштабна війна, Павло не зміг залишатись осторонь.
Він просто подзвонив і сказав: я завтра відправляюся на полігон.
Ви або підтримуєте мене завтра, або ні. Мама сказала, що я ляжу під воєнкоматом, ти нікуди не підеш. Він сказав: мам, ні, будь ласка, ну, в такому випадку ми просто припиняємо з тобою поки спілкуватися.
Родині нічого не залишалося, як прийняти вибір чоловіка. На полігоні Павло проявив себе перспективним бійцем. Йому запропонували пройти навчання у Британії. Проте через бюрократичні нюанси він не зміг вирушити за кордон, натомість доєднався до десантно-штурмової бригади.
Він коли пішов, він був щасливий. Ви знаєте, він був мене дещо це трохи і лякало, ну, він був щасливий від того, що він пішов захищати країну, що він військовий, що він це все робить. Він розцвів. Ви знаєте, це просто потрібно було бачити.
Сестра Павла Вероніка добре пам'ятає, як він тримався, підтримував бойовий дух серед побратимів. Утім, війна – важке випробування навіть для найсильніших.
Тільки один раз була розмова така, коли на гучномовці я от реально чула, що навіть у Паші цього його оптимізму не вистачає. Це якраз був той момент, коли він сказав, що хлопців моїх переполовинило.
16 січня Павло Орленко пішов на своє останнє завдання, перед тим зробивши дзвінок додому.
Я пам'ятаю тоді, що ми поговорили вже про все, і я кажу, ну, тоді я чекаю дзвінка від тебе, коли ти повернешся. А далі була така пауза, і я кажу: Паш, я хочу, щоб ти знав, я тебе дуже-дуже люблю. Далі наступила знову пауза, і він сказав: Юля, я знаю. Я зараз просто, знаєте, дякую Богу за те, що я в цей день сказала йому про це.
У бою під Кремінною Павло отримав осколкове поранення руки. Командир особисто посадив його в машину з іншими пораненими, проте евакуюватися чоловік відмовився.
Паша спинив машину, вийшов і просто пішов на поле бою. Далі був наступ. Наступ знову, ну, тобто бої, бої і наступ. Хлопці мужньо просто брали позиції. Я знаю, що вони, коли Паша отримав легке поранення, вони відкинули ворога від займаних позицій. Склалося так, що Паша десь був спереду, і його просто дістав мінометний обстріл, прилетіла міна. Мене до глибини душі тронуло те, що коли прилетіла міна, Вони в окопі були з його другом, друг теж загинув. І за тілами цих двох військових полізли їхні хлопці під мінометним обстрілом, отримавши теж поранення, вони дістали нам тіла. Вони розуміли, що їх немає, вони загинули, але вони просто полізли за тілами. Моя сім'я і ми будемо до кінця днів вдячні за це. За те, що вони повернули нам його додому. І ми змогли поховати брата.
У Павла залишилась маленька донечка, яка ще не знає, що її тато вже ніколи до неї не повернеться. Вона досі записує для нього віршики і пританцьовує. Одного дня вона обов'язково дізнається правду. Правду про героїчне життя свого батька.
Асовска канамівський гроб. Дюся миска і ною топ.
Що я скажу? Що її тато герой, що її тато справжній патріот цієї країни, що її тато мав незламний дух і силу волі, що її тато лишився для нас всіх і для неї в першу чергу янголом-охоронцем.
Вічна пам'ять справжньому герою. І хай життя буде милосердним до його маленької дочки. Віримо, що жертва її батька не буде марною. Згідно з рейтингом аналітичної компанії ChartBeat, Україна та війна стали головною темою у засобах масової інформації у 2022 році. Вибірка включила 6,5 мільйонів новин з 32 тематик. Чимало робіт з України були представлені і на щорічному чеському загальнонаціональному конкурсі фотожурналістики «Чехпрес-фото». Цьогоріч учасники конкурсу «Чешпрес-фото» змагалися у 8 категоріях. До участі долучились 234 фотографи з Чехії та Словаччини, які надіслали понад 6 тисяч робіт. За правилами конкурсу змагались за призові місця як окремі знімки, так і серії фотографій. До складу міжнародного експертного журі на чолі з головним редактором фотобанку ЧТК Петром Млхом увійшли також українські фотографи Євген Малолєтка та Мстислав Чернов.
I have to say that finally, it's really good that we have this kind of competition in Czech Republic, because it's not usual that every single country has this competition.
Врешті, я маю сказати, це дійсно добре, що в Чеській Республіці є такий конкурс, адже подібні заходи є не у всіх країнах. Це можливість зібрати роботи одного напрямку в певній локації.
It's really good that we have the pictures that you can edit from
І ми намагаємося підштовхнути фотографів брати участь у конкурсі і надсилати свої роботи.
area in one spot. We also try to force the photographers and talk to the photographers and force them to send the pictures to the contest, because many of them have feeling from the contest that you never know.
Багато з них мають сумніви, що їхні роботи достатньо хороші. Та досвід конкурсу показує, що ти не знатимеш, поки не спробуєш.
Переможець у номінації «Фото року» незалежний фотограф Войтех Дарвік Мца вже не перше бере участь у конкурсі. Чоловік фотографує з дитинства, а останні 10 років працює як професійний фотограф у документальному та репортажному жанрі. Раніше у фокусі уваги автора були такі події, як торнадо у Південній Моравії та Брекзіт. Утім, із українською тематикою він працює не вперше.
Ukrajině se věnuju už asi od roku 2016-17.
Україні я присвячую увагу приблизно від 2016-2017.
Mám ji poměrně dost procestovanou.
Подорожував, був в Одесі, Славутичі, робив репортаж до річниці 35-ліття аварії в Чорнобилі.
Byl jsem v Oděse, ve Slavutiči, dělal jsem reportáž 35 a samozřejmě teda teď poslední 3 roky se věnuju teda konfliktní situaci a válce na Ukrajině.
Звичайно, зараз останні 3 роки я присвячую конфліктній ситуації та війні в Україні.
Деякий час Войтех досліджував життя українців у прифронтових зонах. На момент початку російського вторгнення чоловік продовжив роботу над репортажем про мешканців населених пунктів поблизу лінії розмежування.
Byl na Ukrajině už v roce 2021 v celé té Doněcké oblasti, kdy jsme projížděli oblast od úrovně Avdijivky až po Mariupol.
Я був в Україні в 2021 році в Донецькій області. Ми проїжджали область від Авдіївки до Маріуполя.
A dělal jsem velkou reportáž právě o životě místních obyčejných lidech v té doněcké oblasti v dubnu 2021, tedy téměř rok před zahájením té
Я робив великий репортаж про життя звичайних місцевих людей в тій Донецькій області в квітні 2021 року, за рік перед вторгненням в Україну. 20 лютого я полетів у Дніпро і поїхав до Маріуполя, де я хотів продовжувати свою репортажну роботу.
nové invaze na Ukrajinu, kde jsem chtěl pokračovat právě ve své reportážní práci.
Через 4 дні, на жаль, сталося те, що війська Російської Федерації напали на Україну.
Za 4 dny se bohužel stalo to, že vojska Ruské federace napadla celou Ukrajinu.
Россияне уже входят, уже у нас здесь, уже в Украине все.
Після деокупації Київщини фотограф провів декілька днів у Бучі, документуючи те, що побачив. У цей час було виявлено місце, де росіяни розстріляли 6 людей, 2 чоловіків і 4 жінок. Знімок, представлений на конкурсі, це фотографія мертвого чоловіка, який лежить на землі, усе ще стискає зв'язку ключі від будинку, і собаки, який віддано чекає біля тіла свого господаря.
And The best selection of the photography of the year.
Стосовно роботи журі, ми обирали найкращі фотографії серед тих, що зображують війну.
So it was 3 weeks ago, I guess, during the ceremony in Prague, in museum.
Це означає, що на знімках присутні мертві тіла, кров і подібні речі.
And from that time, in the complete scope of the whole contest,
І ми мали співвіднести це з журналістською етикою, з тим, як створюються подібні знімки під час війни.
related to work of the jury, we of course try to vary between two pictures where you can expect war when war means,
Я думаю, нам вдалося врешті обрати найкращу роботу. Вона не просто зображує загиблих, хоч вони там і є. Але це щось більше, це насправді сильна історія про війну. Фото року передає страждання навіть через образ тварини.
let's say, crisis or war.
Адже це собака, який сидить поруч зі своїм загиблим господарем.
So finally, I think the best one
Такий був наш вибір.
about the dead corpses, of course, there are there.
Войтех Дарвік Маца також став переможцем у категорії «Новини». Серед інших призерів з роботами з України фотографи Мілан Буреш, Петер Топіч і Ярміла Штукова. Найкращі знімки конкурсу будуть експонуватися у Національному музеї Праги до кінця липня. Уже найближчим часом Войтех планує продовжити роботу над репортажем в Україні. Він вважає це своєрідною місією, адже саме такі роботи не дають світу забути: війна в Україні триває. У світлинах, малюнках, книгах та спогадах ми маємо зберігати розповіді про військові злочини росіян на нашій землі для майбутніх поколінь і суду, міжнародного і Божого. Кожна смерть у цій війні має бути покарана, аби наші діти змогли жити вільно. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.